Чисте повітря, реліктові сосни і гірська ріка – усе, що необхідно для щастя. Сьогодні ми робимо виняток і спробуємо втекти від міської метушні та цивілізації. І розповімо вам про Дору, Татарів та Яремче – місця, де життя тече повільно і неспішно. А швидкими бувають хіба що запальний гуцульський танок чи гірські потоки.
Гори наші веселенькі, груні з ямочками, і покриєм вас, файні гори, ми співаночками. Гори наші веселенькі, на вас сонце гріє, росте трава зелененька, цвіточок леліє. Росте трава зелененька в глибокім потоці, з єгидочок, афиночок відтискаєм соці. Єгидочки, афиночки, афини чорниці, і напиймося цього соку, файні молодиці.
Смереки, які, здається, підпирають саме небо, унікальні гірські рослини і величезні камені, а то і цілі скали. А ще гірські потоки із холодною та кришталево чистою водою і дзвінкі водоспади. Саме так виглядає український рай на землі – Карпати. З давніх давен вони ваблять до себе мандрівників. Люди йдуть сюди, аби хоч кілька днів пожити серед реліктової природи, подихати чистим повітрям чи поспілкуватися із місцевими мешканцями – гуцулами. Особливо тамтешню гірську красу відчуваєш, коли потрапляєш на територію Карпатського національного парку, адже тут недоторкані людською рукою смерекові і букові праліси, а серед тварин досі зустрічаються карпатські ведмеді, рисі, лісові коти, беркути. Одним з найцікавіших туристичних маршрутів цього краю є стежка Довбуша. Її заснували ще у 1902 році за Австро-Угорщини, і з тих пір нею щороку проходять сотні тисяч відвідувачів. Маршрут створений як пам'ять народним месникам-опришкам та їхньому легендарному ватажкові Олексі Довбушу, що мешкав на Гуцульщині. Цікавинкою на маршруті стежка Довбуша є ось ці три камені. Це скульптурна група, яка належить руці львівського майстра Дарія Грабаря. Великої мистецької цінності вони не мають, але зроблені досить непогано.
Дорога має протяжність близько 4 кілометрів, петляючи поміж смерек, диковинних трав і каменів. Її кінцевою метою є скелі Довбуша, з якими пов'язана легенда. Подейкують, що саме там опришок свого часу заховав награбоване у панів добро. Його може знайти тільки чоловік, який прийде до каменів у ніч на Івана Купала. Та й не до всіх шукачів місцина є прихильною, бо злих і недобрих людей одразу перетворює у скелі. Саме тому з кожним роком вони тільки розростаються. Та славна стежка Довбуша не тільки цією легендою. На перший погляд, ось цей яр нічим особливо не відрізняється – мох, каміння, сосни. Та виявляється, це найхолодніше місце у всьому Яремче. Коли там на горі температура може сягати плюс 30 градусів, тут вона стабільно залишається на рівні 5-10 градусів. Окрім цього, гори поблизу Яремче славляться своїми водоспадами. Найпопулярніший з них – Гук Женецький, що є найкрасивішим у цілому регіоні. Вода падає з висоти близько 15 метрів і видає дуже гучний звук, через що природне диво і отримало свою назву – Гук. А ще через своєрідні умови там росте багато рідкісних рослин – незабудка болотна, калюжниця, герань Роберта. Зрештою, про унікальну гірську екологію свідчить один, але переконливий факт. Саме тут, неподалік від Яремче, у селі Татарів, ви знайдете пасіку із рідкісною карпатською бджолою, яка має дуже локальне поселення і надзвичайно вимоглива до умов існування. А ось ця місцина ще одна гордість Яремче. Не дивно, адже на цьому високогір'ї розташована пасіка, де відновлюють унікальну карпатську бджолу, яка залишилась жити лише у кількох місцях. Тут намагаються відновити її популяцію. Бджола славиться тим, що є дуже працьовитою, а ще холодостійка і дуже добре переносить зими. Цих комах, розповідають місцеві пасічники, до Татарова звозили кілька років поспіль і, зрештою, взялися відновлювати популяцію в одному місці, на що виділили 2 мільйони гривень. Гуцули переконані, що вкладені гроші свого таки вартують. Адже комахи мають кілька переваг. По-перше, вони спокійні і майже не кусають людей. А по-друге, значно продуктивніші за своїх родичів. Дають більше меду, ще й добре переносять суворі карпатські зими, позаяк є стійкими до холодів. Відтак, аби придбати рій другий бджіл, у Карпати приїжджають пасічники з усіх усюд, навіть із Росії. Та у більшості випадків повертаються ні з чим, бо ж спершу необхідно відновити популяцію.
Архітектурна ж краса цього краю швидше за все розпочинається із цієї дерев'яної церкви святого Іллі, що у селі Дора, неподалік від Яремче. Розташована поміж гір і зроблена народними умільцями, вона, ніби здається, виринула із казки і намальована дуже добрим художником. Церкву у Дорі називають перлиною гуцульської архітектури, і серед Карпатських гір комплекс постав з благословення самого митрополита Андрея Шептицького. Заснування храму, на відміну від інших чернечих осідків в Україні, датується відносно близьким періодом – початком ХХ століття. У той час монаше життя на Гуцульщині практично не було розвинене, за винятком хіба що Манявського скиту, який досі діє у сусідньому, Надвірнянському районі. Так чи інакше, але наприкінці серпня 1935 року у Дору їдуть двоє студитів. Спершу вони мешкають в одному із місцевих будинків і тільки пізніше беруться будувати монастир та церкву. Причому храм будують лише за якихось 2 роки. Це пояснюється тим, що святиня призначалася виключно для молитви самих монахів і тому досі є такою малою за розмірами. Швидкість її зведення має іще одне пояснення. Гостям радо допомагали самі гуцули, на запрошення яких ченці і прибули у цей край. Вони мали вчити їх та їхніх дітей релігійній грамоті. В результаті з дерева і постала ось така красуня. Вона має гонтове покриття, форму хреста і є дуже гарною. Та навіть зовні церква не настільки гарна, як всередині. Маленьке дерев'яне приміщення, горять свічки, пахне ладаном і смолою. Гори смереки і хмари залишаються далеко за дверима, і ти ніби потрапляєш у зовсім інший світ. Всередині церква цікава своїм нетиповим дерев'яним іконостасом овальної форми, що, на відміну від інших храмів, є закритим. Він вирізблений з дерева, а ікони на ньому написані технікою випалювання. Усі роботи належать руці місцевого умільця Івана Свищука. Це саме він виготовив намісні ікони Ісуса Христа та Пресвятої Богородиці, які зображені у повний зріст. Над ним розташовується 12 найбільших церковних празників України та ікона Тайної вечері. Увінчує іконостас розп'яття з пристоячими, роботи уже сучасних майстрів.
Ну, довго монахи не втішалися тим таким свобідним життям, так як почалася війна, після війни прийшла совєтська влада. Коли <clears throat> совєтська влада вступила на ті землі, то ми добре знаємо, що вона почала найперше війну із храмами, із монастирями. І монахів відразу звідси відселили, просто їх вигнали. Можна сказати, що з ними ще поступили побожно, що їх залишили живими.
Радянська влада із служителями монастирського комплексу довго не церемонилася. Зокрема, у той час двічі арештовують уже легендарного духовного проповідника Порфирія. Вперше приводом для цього стає фотокартка, де він мав необачність сфотографуватися із дітьми. Її знаходять під час чергового обшуку та інкримінують втручання у державні справи. Мовляв, релігія і освіта не є сумісними.
Другий раз його були ув'язнили через те, що він молився, був над дитиною, яка мала епілепсію. І були його піймали. Це тут недалеко, кілометрів 20, здається, в Чорних Ославах. Таке село. І отець, коли прийшов туди, <clears throat> щоб помолитися, хтось повідомив. І отця зразу звідтам також були арештували.
Монастир та церкву у Дорі комуністи намагалися кілька разів зруйнувати, та ні в кого із місцевих людей зробити це не піднялася рука. Зрештою, там відкрили склади, а потім музей атеїзму. Монастирський осідок пустував до 1989 року, коли УГКЦ вийшла з підпілля. Тепер до гуцульської церкви стежка не заростає.
А я дрембу купувала та й ходила боса, щоби дремба вигравала коло мого носа.
Вишита сорочка і кептарик, на голові заквітчена хустина. Десятиліттями старенька гуцулка Марія Цвіленюк виграє на своїй дримбі, співаючи народних пісень. Каже, чи весело на душі, а чи пробирає сум, гуцул співає, бо має від Бога таку вдачу. Та попри те Марія бідкається, що останнім часом люди справді пішли не такі. Жінки втрачають у красі, а легені – у силі та винахідливості. А тому і зникають одвічні гірські традиції.
То в мене такі брати, якби се подивилися, що тепер вже старші люди. У мене один брат дуже майстер великий, церкви будує, всяке. То такі повиростали як дуби, а тепер дитина отаке якесь то, якісь кашки якісь купують, то одів тут, я тепер чула по телевізору, забула, де се витроїло, знов 12 дітей від молока. То страшна хімія. Та що то та дитина варта? Або я вижу не раз такі дівчата вже доросла би се віддавати таке тоненьке, а баняк дати 10 літровий з водою на шпаргат не покладе, або воно не годне. Чесне слово, ну дайте навмисне, воно не годне, дреже, отак баняк випаде і все.
Розказуючи про старі часи, Марія Цвіленюк переконує знімальну групу, що колись парубки дзвеніли як дзвони, а дівки були на всі гори. Тепер усе міліє. Зникає не тільки сила у легенів, але і дні стають коротшими. Добре, що хоч гори, як і раніше, високі.
Тепер і дні багато менші. Колись і зачнеся літо. Літо та й літо, та й літо. А тепер, а вже зараз вже перший місяць літа. Ну, чесно, весна махнула. Роки дуже укоротані. Зовсім чесний той. Якось слухаю по телевізору, та я вже стара, та я собі думаю, мені здає, що я така баба нещасна, що я би вивела цю Україну на чисту воду.
Повні груди повітря, трембіта і нехитра мелодія. Так молодий музика Андрій Василів дає про себе знати довколишнім горам та їх мешканцям. Проте у відповідь одна тиша. Хлопець бідкається. Якщо колись кожне село мало по троє-п'ятеро трембітарів, то тепер на цілий Надвірнянський район їх залишилося всього кілька. Аби не дати померти цій музиці, юнак вирішив опанувати трембіту і собі. Зізнається, що спершу цього музичного інструменту не мав, то вчився грати на звичайному карнизі.
Трембіта – це є гуцульська мобілка. Бо це є чисто сигнальний інструмент, це не є якийсь там музичний інструмент, то вже тепер почали його використовувати в різних ансамблях, на фестивалях. А так то все була гуцульська мобілка, яку передавали певні повідомлення при помочі певних мелодій на певній відстані. Діапазон трембіти в горах, як добре заграти, і файна погода, файно вимочена трембіта горілку, 15 кілометрів. Чого горілку, бо сила звуку дерево намокає, дістає силу звуку, ну ти кажуть, що без горілки лише пташка співає. Ну то так само трембіту, аби добре грала, то так і треба чимось залити, аби силу голосу мала.
Свого часу за допомогою трембіт гуцули скликали мешканців гір, повідомляли про чиюсь смерть та сигналізували про небезпеку. Тому, коли прийшли совєти, трембітарів переслідували, а самі інструменти нещадно ламали. Тепер ніхто гуцулів не чіпає, але трембітарство зникає. Чи то мешканці гір стають байдужішими, чи мало охочих опанувати складну техніку. Опанувати трембіту, напевно, складніше за найважчий музичний інструмент, бо якщо Андрій це робить дуже фахово, то непідготовленій людині бодай видавити один звук із неї надзвичайно складно. Принаймні зараз спробуємо це зробити. Ось таке виходить. Напевно, все залежить від людини, бо окрім трембіти, Андрій ще й без проблем опанував гру на тилинці та флірті. Остання неодмінний атрибут троїстих музик.
То є, мала би бути мусінзова рура, так на 6 вороночок. Ну, <clears throat> так як мусензу зараз гляба дістати, бо нема, аж так дуже і дорого коштує, не кожен майстер то робить. Це є стара, це є 74-го року з Космачі.
На прощання Андрій запрошує у гори, співає улюблену пісню і неквапом іде до садиби.
Гори наші веселенькі, груні з ямочками, і покриєм вас файні гори ми співаночками. Гори наші веселенькі, на вас сонце гріє, росте трава зелененька, цвіточок леліє. Росте трава зелененька в глибокім потоці, з єгидочок, афиночок відтискаєм соці. Єгидочки, афиночки, афини чорниці, напиймоси цього соку, файні молодиці. Напиймоси цього соку, який солоденький, як гуцула й не любити, який молоденький. Як гуцула не любити за гуцульську вроду, бо гуцули мудрі люди й мудрого народу.